Фермер Максим опублікував на одній з аграрних платформ фото рослин сої та поцікавився у інших користувачів щодо ймовірних причин такого стану рослин. На знімках ми бачимо прояви дефіциту калію на листках. На такому етапі вегетації неможливо ефективно внести калій під корінь. Саме тому варто зробити позакореневе листове внесення таких препаратів, як Добродій Калій Актив в нормі два-три кілограми на гектар. Для часткової компенсації даного дефіциту, оскільки препарат містить в своєму складі як калій, що сприятиме нормальному розвитку рослин, так і інших мікроелементів, що мають збалансований для рослини склад та допоможуть впоратись зі стресом. Добродій Комфорт Універсальний нуль п'ятнадцять літрів на гектар. Продукт надасть потужну фунгіцидну та бактерицидну дію на основні збудники, в тому числі і бактеріальних хвороб, та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро нуль п'ять літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої нами технології становить від вісімсот п'ятдесят однієї гривні на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрого врожаю!